Вітаю! Мене звати Андрій Булгаров, а ви на каналі БУЛГАРОВ Висновки. І тут, якщо ви вже були підписані на цей канал, ви, напевно, знаєте, що я роблю свої певні суб'єктивні висновки стосовно того, що відбувається в нашій країні та за її межами. Але, знаєте, намагатися догнати ті всі новини, ті всі події, які відбуваються кожен день, кожну, кожну годину і кожну хвилину, насправді дуже важко. Але це і не потрібно, враховуючи і без мене достатньо велику кількість людей, які займаються просто аналізом подієвих подій. Я ж хочу подивитися на все це трошки згори, трошки, знаєте, відійти на кілька кроків назад, тому що, напевно, головне бачиться саме на відстані. І от саме про такі трендові події, які формують наше сьогодення, яке, які впливають на нас сьогодні, впливатимуть завтра, я якраз і буду говорити у цьому новому форматі, який називається «Стабільно все погано». Так, це правда, тому що ем, у нас дійсно все погано і, напевно, далі теж буде все погано, але головне в цьому всьому це слово «стабільне». Тому що якщо воно не стабільно, то вже точно стає гірше, ну або краще. Ми всі сподіваємося, що буде, звісно, краще. Але треба все ж таки зрозуміти, чому ми до цього дійшли і що з цим зараз робити. А й головне, як навчитися жити в, в такому концепті, коли стабільно все погано. І сьогоднішню розмову я хочу розпочати саме з кілька, кількох тез. От перша теза, ви її, напевно, чули. Ворог сунеться скрізь зі всіх боків, він дуже сунеться саме на Донбасі і вже майже захопив Селідове, він майже, точніше, вже захопив, він там навіть поставив свій прапор. І він майже захопив Покровськ, навколо нього зараз точаться дуже пекельні бої. Але питання в тому полягає, що він це робить, тобто ворог, тому що він має можливості. І отут у нас починають лунати такі думки, що фронт обвалився, що все пропало, що далі він дійде до Дніпра і буде далі, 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 далі йти аж до самого Києва. Тобто, якщо зараз послухати кількох там, військових, депутатів, зокрема, Роман Костенко заявив, що ну, фактично фронт зараз обвалюється, якщо так дивитися на певні події. Але це якраз про те, що якщо дивитися на події, на конкретну якусь там ділянку фронту, де дійсно є просування, де дійсно ворог достатньо так міцно просунувся. Але якщо подивитися на всю картину з, здалека, то ми можемо побачити, що стабільно все погано не тільки в Україні, але й у наших партнерів, у наших союзників в Сполучених Штатах, де п'ятого листопада мають відбутися вибори. Стабільно все погано в Європі, де в них все більше і більше і більше, знаєте, накопичуються такі собі протиріччя між різними прошарками населення, і ці протиріччя мають так чи інакше знайти свій вихід. І дуже буде погано, якщо вони знайдуть вихід так, як зазвичай в демократичних, демократичних країнах це відбувається. Це масові протести, заворушення, ну і тому подібне, вплоть до революції. Можливо, теж бути або там якоїсь зміни влади через, через протести. Стабільно все погано у Росії, безумовно, куди ж без цього. Стабільно все погано і у союзників Росії, у Китая, де економічне зростання різко перетворилося на економічний спад. Стабільно все погано в Ірані. Зараз Ізраїль практично обнулив, обнулив, як то кажуть, майже всі їхні стратегічні об'єкти і, скоріш за все, навіть ті об'єкти, які пов'язані саме з ядерною програмою Ірану. Стабільно все погано і в К Н Д Р, яка хоч і направила зараз до Росії, а по факту до України своїх військових, але в них, ну, там справді стабільно все погано давно, і цей голод, який там у них буде, нікого це не здивує. Але через те, що це все починає вилазити назовні, будь-де в будь-який момент може вибухнути. Для чого я це все кажу? А для того, що ми з вами маємо зрозуміти одну дуже важливу річ. А саме, так, справді, перемогти Росію у прямому боєзіткненні ми не здатні. У нас для цього не вистачає ані ресурсів, ані війська, ані зброї, снарядів і тому подібне. Просто не вест-, не вистачає фізично. І нічого ми з цим не поробимо. Країна, яка значно більше за територію, значно більше за ресурсами, значно більше навіть за населенням. Хоча і це в них теж закінчується. Але тим не менш, поки що їм вистачає платити якісь там скажені гроші за тих всіх так званих мобілізованих чи ті, хто підписують контракти з Збройними силами Російської Федерації. Їм вистачає поки всього для того, щоб далі робити те, що вони роблять. Так, безумовно, російська економіка, вона на ладан дише, але дихає, але ще не здохла. Розумієте? Навіть ця облікова ставка двадцять один відсоток, яку вони запровадили буквально днями, це якраз про те, що все дуже і дуже погано. При тому, що в реальному секторі економіці, так би мовити, гроші з'являються саме через війну, тому що зараз російський бюджет все вкинув в оборонку. І от все навколо оборонки, отак воно і в'яжеться. Тож, перемогти Росію у прямому боєзіткненні в нас не вийде через певні об'єктивні причини. Так чого ж тоді нам чекати? А от насправді, і отут дуже головне, а ми можемо тут чекати лише чекати того, що в Росії щось таке станеться, що нам дозволить зробити нашу перемогу. От нагадаю, багато хто порівнює події, які зараз відбуваються саме із Першою світовою війною. Ну так от, Під час Першої світової війни саме революція в Німеччині, вона і фактично зупинила Першу світову війну, так би мовити. І всі події, які були з цим пов'язані. Тобто імперії просто зруйнувалися зсередини, але фактор війни, безумовно, на це вплинув. Тож і тут теж може бути така ситуація. І саме дочекатися нам того, що в Росії щось бахнеть, ми з вами і маємо. І от коли ми кажемо, так, так скільки ж нам воювати, скільки ж нам чекати, скільки ж нам оце все терпіти і тому подібне. От поки Росія не розвалиться, поки в Росії не відбудуться якісь події, які врешті-решт її обнулять, які знищать її зсередини. І от тут дуже важливо від кожного з нас це розуміння. І саме це і далі будувати свої плани. Ну, тобто, а що далі робити, а залишатися в країні, в Україні маю на увазі, звісно, або якимось чином вивозити свої сім'ї звідси, а потім якимось чином і самому тікати, якщо ти чоловік. Тут же кожен з нас має прийняти для себе рішення. Але якщо ми приймаємо рішення залишатися тут, то ми маємо для себе зрозуміти, що це гра вдовгу, а значить так, то ми маємо дочекатися. І от зараз ми можемо багато хаяти так званих хороших рускіх, так звану опозицію, яка поїхала там за кордон, щось там розповідає, їздить з різними книжками. І от ми на це можемо дуже, дуже довго ображатися, як, як їх там зустрічають з цією дурнуватою книжкою Навального. Але зрозумійте, вони теж вибрали таку тактику. Не вони теж вибрали, а перш за все вони її вибрали, цю тактику. І, до речі, це вони нам навіть зараз підказують, як і ми маємо зробити. Вони вибрали тактику чекати, поки путінський режим не сконає. Чому він сконає? Теж є багато різних причин. Тому що він крихкий, тому що він може обвалитися в будь-який момент, тому що чорні лебеді, як то кажуть, в даному випадку летають зграями. Як би дивно це не звучало. Тож вони вибрали тактику дочекатися, поки путінський режим сконає. І от по факту нам, скоріш за все, теж з вами доведеться це зробити. Тобто зробити зараз все, набратися сил, набратися терпіння, жити кожен день, кожен день віддавати е, своїй сім'ї, своїй роботі, тому тій справі, якій ви зараз себе віддаєте, віддаєте повністю. Якщо ви воюєте, якщо ви захищаєте зараз нас із вами, то, по-перше, вам за це дуже велике дякую. А по-друге, слухайте, справді Україна вас цінує. Ну, зрозумійте, те, що зараз іноді там показують по телебаченню, або там якісь телеграм-канали показують там ставлення до військових і тому подібне. Насправді, насправді, от це правда, і я хочу на це наголосити, а, і вас вдома чекають, і Україна справді дочекається своїх героїв і буде їх шанувати. Ну, тому що інакше не буде, тому що зараз ми якраз і стоїмо в цьому переламному моменті нашої історії. Так, саме зараз переламний момент, тому що далі ми або змінюємо, змінюємося, або зникаємо.
Зараз так складаються обставини, що е, якщо в Україні на полі бою або в самої Україні щось кардинально не станеться до, або ми щось кардинального не зробимо до кінця листопада двадцять четвертого року, то, скоріш за все, от я кажу, стабільно все погано в Україні зараз, то буде стабільно, нестабільно все погано, тобто вже неконтрольовано погано, тому що саме зараз ми маємо той шанс щось змінити. Як це зробити? Хто це має робити? Я сподіваюся, що ми з вами всі чудово розуміємо, хто і як це має зробити. І оцей час у нас закінчується. Тож, якщо до кінця листопада цього року Україна не зробить якихось дуже важливих кроків на полі бою або всередині країни, які там призводять до певних змін, там, може навіть суспільних змін, може ми знайдемо в собі сили, врешті поборемо корупцію, ми зробимо ті реформи, які від нас вимагає ні, навіть не наші партнери, ні, це треба зрозуміти, вимагає зараз час. Насправді на Україну зараз багато хто дивиться, саме тому, що ми опинилися в тій точці історії, де жодна країна ніколи не була. Ми в даному випадку унікальні. Можливо, зараз ми цього не розуміємо, але через певну кількість років саме досвід України будуть вивчати. Тож ми стоїмо зараз в, в піковій точці історії людства. Як це, можливо, не пафосно зараз не звучало, я просто прошу, щоб мене зараз зрозуміли. Це так справді я вважаю. І час у нас закінчується, знову ж таки, в силу певних причин. Так, в Штатах мають відбутися вибори п'ятого листопада, і от фактично цей час у нас є. От від, ну, по суть, по, по факту від сьогодні і от до кінця листопада, в тому числі, от включаючи це п'яте листопада, можливо, саме після виборів, виборів у Сполучених Штатів, можливо, там щось зрушиться. Але це дуже і дуже важливо, тому що якщо ми увійдемо в зиму в цьому стані, в якому зараз ми є, скоріш за все, ми з цієї зими просто без втрат, серйозних втрат, вже просто не вийдемо. І оце така теза. Тобто ми маємо трошки з вами бути дорослими, розуміти, що якщо ми обираємо жити в цій країні, то ми для себе маємо обрати стратегію не вичікування, ні, не вичікування, а маємо далі жити, будувати, робити, що робимо, але не чекати перемоги прямо завтра. Тому що, тому що ця перемога справді може статися завтра, як я вже і сказав. У... Але для цього Росія має зруйнуватися. І вона має зруйнуватися тільки із середини. Її неможливо зруйнувати ззовні. Але саме зовнішній тиск може призвести до внутрішніх руйнувань.
І от дочекатися того щасливого дня, коли вона зруйнується всередині, от ми з вами і повинні. Ще трошки про Грузію хочу сказати, тому що це ще одна теза, яка от вимагає певної реакції. Ми зараз бачимо, як в Грузії відбулися парламентські вибори. Ми розраховували, що опозиція зможе якимось чином акумулювати свій електорат, зможе там зробити все, щоб за них проголосували більше, ніж за партію «Грузинська мрія», яка зараз є правлячою. Вона причому правлячою вже є дванадцять років. То тільки уявіть собі, українці, шановні, дванадцять років в Грузії одна і та ж сама політична сила є правлячою. Для нас це насправді неймовірно. Ми на такі терміни не підписувалися, і ніколи такого не було, щоб настільки тривалий час якась там одна сила правила. А в Грузії так воно і є. І не дивно, що саме в Грузії за оцей весь час і відбулися певні психологічні, навіть ментальні зміни грузинів. Ну, тому що уявити собі, що грузини, країна, яка в дві тисячі восьмому році постраждала, постраждала від російської агресії, зараз дружить з Росією, намагається далі з нею посилювати зв'язки, допомагати Росії уникати санкцій, стати, якщо і не е, таким собі васалом, то принаймні якимось таким молодшим партнером. Це правда, це відбувається з країною, яка вже постраждала від Росії, неодноразово постраждала від Росії. І це, це якесь таке приниження, яке вони собі грузини обрали. Не всі грузини, а саме ті, хто там підтримують цю правлячу партію, яких за дванадцять років виховали російська культура, музика, пісні і тому подібне. Це проникнення, а перш за все проникнення саме російських капіталів в Грузію. Тому що, слухайте, Грузія, Грузія – це дуже маленька країна. От я розповідав про Молдову, яка по, за територією як Одеська область. Ну, то уявіть собі, Грузія практично така ж сама. І ще й там частина території взагалі ніхто не живе, тому що це в горах. Тож можна собі зрозуміти, що російські гроші, вони зайшли в Грузію і за дванадцять років вони зробили свою брудну справу. А купити немаленьку країну, це, точніше, купити маленьку країну, як Грузія чи там Молдова, це не те ж саме, що купити Україну. І от тут я прошу від кожного з нас розуміння. І я прошу, щоб ми не ставилися до всіх грузин саме через те, що от вони зараз так проголосували. Можливо, грузини для себе чомусь не бачать іншого шляху, або вирішили, що ну, що ж ж поробиш, принаймні Росія дає гроші, а ніхто більше нам не допомагає. Ані Євросоюз, який тільки обіцяє нам якісь там обіцянки, а тут, до речі, ми можемо теж приєднатися до цих скарг, тому що нам теж обіцяють і НАТО, нам теж обіцяють і Євросоюз, але до сьогоднішнього дня ніхто тут нікуди не зрушив, на превеликий жаль.
Причина в цьому трошки в інших моментах, можливо, в наступних відео я про це поговорю. Тому я прямо зараз прошу підписатися на цей канал, для того, щоб наступна наша розмова, яке, яка теж буде називатися «Стабільно все погано», щоб ви просто не пропустили цю розмову, в тому числі от про Грузію. І е, саме через те, що Грузія зараз відкотилася навіть не на дванадцять років там тому, а там в час, навіть не в радянські часи. Я не знаю, коли настільки лояльною Грузія була до Росії. Я чесно не можу пригадати таких часів, щоб там була настільки лояльність до Росії, як зараз. Не пригадую, чесно не пригадую. Якщо ви знаєте, коли це було востаннє, теж напишіть в коментарях, і буду вам дуже вдячний за підказку. І тепер в нас, дивлячись на цей досвід Грузії, який, якщо ми колись казали, або навіть така книжка була, презентація відбувалася в Україні, чому Грузії вдалося, то тепер можемо сказати, чому Грузії не вдалося. І багато хто починає казати, що ну що ж, таке ж чекає і Україну, Україна теж може в це скотитися. Правда, може. Але тут є один важливий фактор. Якщо ми зараз припинимо війну на умовах Росії, якщо ми зараз припинимо війну, на, підемо на якусь там заморозку і тому подібне, то так, ми в це можемо скотитися, але ми в це скотимося сто відсотків, хоча б по той простій причині, тому що Росія і путінський режим, і їхні гроші і далі продовжують існувати. Тож запорука нашого сталого розвитку – це руйнація Росії. І тут, напевно, навіть вже треба казати про руйнацію саме путінського режиму. І це теж такий для нас дорослий виклик, тому що так, для нас немає хороших русських, якщо він не двохсотий, нічого тут дивного нема. Ми всі побачили, що ці хороші так звані русські є, які у цивільному житті там були айтішниками, баристами, барбершоперами, приїжджають в Україну, якщо такі теж є, а такі там є, приїжджають в Україну і просто тут чинять військові злочини. І саме через те ми вважаємо, що всі русські, всі росіяни, вони погані. Але питання в тому, і правда в тому, що не всі е, західні країни погоджуються з нашою такою думкою. І саме як підтвердження от цієї тези, це от гастрольний тур політбіженців або там політв'язнів Путіна, Яшина, Кара-Мурзи Володимира, потім Юлії Навальної і всіх інших цих політв'язнів, людей, яких путінський режим переслідує, от їх гастролі по Європах, по Штатах, це якраз і підтверджують. Їх там так зустрічають, тому що вони для себе, вони кажуть, є Росія, яку захопив Путін. І от вони борються проти путінського режиму. І є Україна, яка зараз каже, ні, ми не проти путінського режиму боремося, ми боремося проти, проти всієї Росії. Ми вважаємо, що Росія має зникнути, а на її місце треба посипати е, цим... Е, як він там, вапном, щоб більше на цьому місці ніколи нічого не росло. І саме така думка, яка для нас природня, вона неприйнятна для західних країн, для наших, безумовно, союзників теж. І отут ми маємо з вами домовитися, напевно, із собою. Давайте вважати, напевно, що на сьогоднішній день оці всі путінські в'язні, путінські політзеки, яких зараз поміняли, вони зараз там по Європах, по Штатах, в якоїм, якимось чином вони теж є наші там певні союзники. Тому що так, безумовно, наш головний ворог є, безумовно, це путінська Росія. Тому що якщо ми не будемо сегментувати, і якщо ми і далі будемо наполягати в Держдепі, в Євросоюзі, в НАТО, що ми хочемо перемогти всю Росію, вони скажуть, та, та ні, ну звідки у нас грошей перемагати всю сто сорокамільйонну Росію? А от якщо ми вже кажемо і сегментуємо, ми перемагаємо, хочемо перемогти путінський режим, ми хочемо, щоб в Росії не було Путіна і його посіпак, оце якась більш-менш прийнятна для європейців мета. Це ми скажемо їм, але для нас із вами все одно головною нашою метою залишається знищення всієї Росії і, власне кажучи, як це сказати правильно, не асиміляція, а растворення русських в китайцях. От хай буде так. От. Тобто ми з вами чітко з вами маємо розуміти, що лише зникнення путінського режиму, якщо і зникнення путінської Росії, це є запорука сталого мирного розвитку. Так, можна казати, що Росія там може піднятися і тому подібне, але ви ж розумієте, що знищення самого режиму Путіна вже за собою потягне процеси, про які ми всі мріємо. Це і там справжня федералізація, або навіть роздержавлення, або навіть взагалі роз'єднання цих всіх суб'єктів федерації на різні окремі країни і тому подібне. Тим більше, що зараз в Росії відбувається процес навіть не, як, не децентралізації, а становлення різних кланів. Вони раніше були, а зараз вони, от особливо на Кавказі, починають піднімати голову. І це все так чи інакше теж призводить до падіння путінської центральної цієї вертикалі. Тож, кілька тез, от, які я хотів зараз з вами донести. Так, зараз виглядає все таким чином, що ніби війну ми програємо, тому що російські війська сунуть на сході і дуже потужно, і взагалі за жовтень місяць це найбільше просування російських військ від початку двадцять другого року. Так, війну ми програй-, програємо на сьогоднішній день, але ми її не програємо. Розумієте? Ми просто-напросто програвати і програти, так би мовити, це різні речі. Так, зараз це виглядає для нас дуже погано. Але і у всіх теж дуже погано зараз є справи. І це теж якимось чином нас має заспокоювати, і ми маємо напрягтися і дотягнути до того моменту, як в Росії, врешті-решт, прилетить чорний лебідь. А він сто відсотків прилетить, він вже там десь на старті. Просто коли це станеться, ми зараз з вами сказати не можемо. Друга теза дуже, дуже важлива, це те, що ми маємо все ж таки сегментувати для, для нашої перемоги. Тобто не, е, от як Зеленський склав план перемоги і першим пунктом є вступлення до НАТО, то насправді треба було писати першим пунктом це зникнення путінської Росії. І цей план, і цей би пункт був, був для всіх зрозумілим, в тому числі і на Заході. Тому що якщо ви думаєте, що е, там всі хочуть дружити з Путіним, ні, насправді там всі дуже тверезо сприймають Путіна. Але для Європи, для Штатів величезна ста сорока мільйонна країна з атомною зброєю, байдуже хто там є при владі, це є величезна така собі непередбачувана турбулентність. І саме цього вони хочуть уникнути. А якщо ми їм кажемо, хлопці, хай та Росія залишається, ще раз, от ми кажемо, хай та Росія залишається, але отак скрещуємо пальчики і тримаємо десь за спиною. Так ось, хай та Росія залишається, але ми хочемо, щоб не було Путіна та його режиму, це нормальна, зрозуміла мета для наших західних партнерів і союзників. І якщо подивитися, що кажуть ці всі путінські політв'язні, це дуже збігається з їхніми словами. Тож, напевно, давайте об'єднаємося, якщо це теж є запорука нашого, нашої перемоги. Тому що падіння режиму Путіна за собою потягне і руйнацію Російської імперії. Тож, дочекатися треба, і ми обов'язково дочекаємося. Я ще раз закликаю вас підписатися на цей канал, для того, щоб бути зі мною, знаєте, на одній нозі, з одними думками, ділитися цими думками, щоб розуміти, розуміти, перш за все, більш себе. Ну і, напевне, не треба циклитися на подіях, які відбуваються прямо зараз, тому що завтра ви про них можете забути. А от глобально, глобально ситуацію треба розуміти. Побачимося!